Нарешті дочекався башні магів, щоб попризивати собі магів. Але перше підемо в башню. І так, почнемо. Три разика. І фігня. Дальше. Фігня. Дальше. Дальше, дальше, дальше. Фігня. І четверта. Корнель. Ну, що таке? Так. Ну, баф на атаку. Баф на атаку. А що у мене? Хто у мене? Так. І так. Пес. Мінус защита, щур. Оборона. Заяць. Защита, лось. Ну, баф на атаку для червоної команди. Так. Все герои получают 45 до атаки. Также дополнительно 20. Угу. 225 урона плюс 45 до атаки. 225 урона плюс 45 до атаки. А де той хрон? А той хрон 31. Ну, перший навик фігня. Ту-ту-ту. Ну, блін, мій щур. 30% мінус защита. Мій щур ліпше. Ну, то таке. Короче, 4 фігні. І так ми погнали башню магів. І так. Подивимось, подивимось, на що ми надіємось. Де воно є? Де воно є? Та треба в місто йти, блін. Ну та що таке? Та йоп. Вот. Войска, отряди. Так, фіолетовий є, жовтий є, синій є. Червоний. Що в мене зеленого мага нема?
Ну, будемо шукати тоді. Так, цей теж на ману, вроді би. Да, на ману. Так, 13 level дає 9% мани, а 9 8. І того 12, 11. Ну, 12 і 13 level. 13 level 9%. 12 level 11. На 3 мани, тому нам треба всіх магів. Ну, погнали. І так. Блін, та тут по одному. По одному. Не цікаво. Давай скоренько. Не цікаво. Так. Не цікаво. Не цікаво. Червоні на ману, но не ті. Так. Скільки? О, ні, ще один. І рицарі імперії не цікаво. Так. Давай зелених. Не цікаво. Ну що ж. Поки що один чотиризірковий. Так. Один чотиризірковий. Зелені взагалі не йдуть. Жовті. Жовті. То буде прикол, якщо я ні одного не витягну мага. Офігенно. Так, жовті теж не йдуть. Ну що ж. Один чотиризірковий? Ні, ну. То вже не смішно, я вже планував хоча б 5 потягнути за стільки. Так. Дерева фігня. Ну, фіолетові хоч дали четверочку. Так, вертаємось. Тепер до биків, до червоних знову. Так, фіолетові були, жовті були, червоні були. Сині. Ну, давай знову, давай з биків. Два. Дві четверки. Так. Занадто багато. Три четверки. Чотири четверки. І всі на ману. Ну. П'ять четверок. Фіолетова, ще одна. Альфріка є, буде для Ліопи. Так, червоні бики. Пішли. Ну, що там у нас ще червоне є?
Давай. Варвари. Ні-ні-ні, варвари, так. Раз, два, три. Ну, шість. Того. І того. Шість. Варвари не дуже. Давай строєчки. Строєчки. Строєчки, що троєчки. Ок. Ліліопа Малікена забезпечена. Так. Оба. Що в мене? Альфріка, Ліліопа Малікена. Альфріка, Ліліопа Малікена. Альфріка, Ліліопа Малікена. Ну, що таке? Давай так. Що ж ти з самого низу у мене? Альфріка, Ліліопа, Малікена. Ну, Сартана. І не треба. Ох, друга ночі. Я вже хочу спати. Так. Потягнем безсмисленно. Безсмисленно. Шек безсмисленно. Безсмисленно. Так. Сундук, йош ти, супер-мега сундук. З якого нічого потрібного не дає. Так, у нас лишились отряди. Отряди. Так. Ні, вернемось де? Ні, не ті бики. Не ті бики, не ті бики. Не ті бики. Оті бики, так. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ну то що, ну то. 9. І того, що ми маємо. Так. Елітка. Елітка. І того ми маємо. А як воно сортує? Рідкость, рідкость. Ми маємо бум-бум-бум. Перший level. Два фіолетових. Все, зелених не було.
І того ми маємо нічого. Нічого. Так. Фіолетовий. 7% 9 рівень, 8% 8. І того ми маємо фіолетового мага. Стоп, зеленого так і не витягнули. Йош ти кошти. Воно по стихії, стихія. Фіолетовий, зелений. Не поняв. Як то воно, блін, по стихії? Ну, різнобой. Що за нафіг? А, самі сильні, а потім по стихії. Так, жовті. Нема, нема. Де той зелений? Так. Синій нема. Зеленого так і не витягло. Ну. Срака мотика. Срака мотика. Що в мене по їді? Їди нема, щоб повчити щось. Ну. Таке о. Таке о. Що в мене? Епічний. 22. Так. Епічного героя не будемо тягнути. Не будемо, тут що лишилось. Та давай. Навалим. Оп. Ну, все. Все. І того. Щось я навіть зробив. О. Ще супер сундук дали. <gasps> Щось з нього впаде. Ану, ану. Ти що, корінь? І 100 їди. Йо. Я все життя мріяв витягнути той корінь. Путь доблесті. Фігня. Нема чо паритись. 28 рівень взяли. І все. 29, 30 ерунда. Нема сенсу далі бити. Просто 28 рівень. То все, що нам треба. Так, зарядимо трошки. Щоб ще вчилось, бо треба провчити. Скадію. Скадію. І того народ. Да уж.
Ну, за 45 призивів витягнув два отряда магів. Ліпше, чим нічого. Так що самі бачили, тянув мало, нічого не дало. Треба буде знов до наступної башні магів збирати. Башня ніндзів чи якась там інша башня. То все фігня. Маги. Скоренько, щоб любий ваш перс набирав манку, тому що зараз вони йдуть на розлімі 90-го левела, і чим скорше він вдарить або юзне свій скіл, тим більше шансів, що ви не програєте. Ну, скажімо так, ваші шанси збільшаться десь до 10%, тому тільки магів. Нехай вам щастить більше, чим мені. А я йду спати. Спати. Алхімію не хочу збирати. Хочу назбирати все до 100 і тоді бахнути. Тому хай щастить.